Ну, друзі, і я нарешті дійшов до того, щоб попробувати перезавантажити планшет. Ще такої потреби не було за чотири місяці, але от, ну, я хочу бути готовим до того, що раптом потрібно буде. Отже, треба натиснути одночасно оці дві кнопки на кермі і тримати їх впродовж десяти секунд. Потім і планшет, і оцей екран погаснуть, і кілька секунд будуть чорними. Цей загориться, цей засвітиться Zeekr, і ще десь півхвилини він буде перезавантажувати. Це нормально, не треба хвилюватися. От я спробую зараз, важко, правда, одною рукою, але я тримаю е, одним пальцем цю кнопку і другим пальцем цю кнопку. Одночасно два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Опа. Є. Екран, екран тепер чорний. І цей екран також чорний. Чекаємо кілька секунд. Навіть цікаво, скільки це буде секунд тривати. Почекаємо. Це все нормально. Ось. Все, перезавантажилося. Цей зразу буде показувати, а цей ще якийсь час буде просто логотип Zeekr. Це нормально, не треба хвилюватися.